Ну, вони відкрили рот, Волц, значить, Білий дім. Половина світу намагається допомогти Трампу завершити війну РФ проти України. Це сказав радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц в ефірі Fox News. Він роз'яснив, що велика кількість країн намагається допомогти Трампу завершити війну Росії проти України. Це необхідно зробити на справедливих умовах. Значить, у Волца попросили прокоментувати публікацію Reuters. Писало про те, що Москва розглядає Емірати або Саудівську Аравію як можливе місце зустрічі Путіна з Трампом. Радник Трампа зазначив, що він не може нічого підтвердити або спростувати. Також він порадив бути дуже обережними, слухаючи інформацію неназваних російських джерел. От, знаєш, вони зараз чемпіони виголошувати абсолютно пусті тексти. От розумієш?
Ну, не пусті. Насправді відбувається таке ну, всихання шагренової шкіри, бо все ж починалося після обрання Трампа з того, що зараз Путін з Трампом сядуть, поділять Україну, тобто Трамп віддасть Україну Путіну, і на тому все закінчиться, все хорошо. Потім від тижня до тижня починають виникати абсолютно інші тези. От ми бачимо, що так, Путін, в принципі, вимагає визнати ситуацію на землі, але раптом із Вашингтона говорить, що ну, але Зеленський готовий чимось поступатися, тому треба підготуватися до поступок Росії. Потім з інших джерел виникає така ситуація, що все одно Запорізька, Херсонська області будуть передані повністю в Україну, але там щось залишиться, Крим і якась дорога в Крим. Потім починаєш аналізувати далі. Ага. А якщо Трамп підписує указ про залучення американських компаній до українських надр, це сигнал Росії, що оце наше, ви вже звідси валіть, ми тут працюємо. Тут наш економічний інтерес. І ну, літій в тому ж самому переліку. І далі, паралельно із інформацією про те, що Трамп поставив прапорця, це наше, зараз друге повідомлення.
Посилюється передача озброєнь українській стороні. І зараз згадуються бомби JDAM, а хочу нагадати, що це наступальна зброя, і нам їх дуже не вистачало. І зараз лінійка цих керованих бомб вже сягає до, ну, фактично, до 500-кілограмових бомб. І тут же паралельно виникає інформація про передачу нової партії літаків. От Петро Порошенко при вильоті з Франції до Німеччини прямо там на авіаційному пероні заговорив про те, що прийдуть міражі в Україну і не лише з Франції. І от сьогодні Зеленський підтвердив, що прийдуть міражі і не лише з Франції. Тобто лінійка, оця авіаційна компонента почала різко зростати. А що це означає? Що як мінімум в радіусі десь 300-400 кілометрів російські війська будуть просто спалені. І якщо Путін ще хоче упиратися рогами за щось, то вже нічого з цього не вийде. Вже йому треба думати, як, ну, в якості компенсації передати якісь свої землі Україні.
Давай порадую тебе. Ну, знаєш, мені ж ти така дотепна людина, і я ж, звичайно, дотепна людина, причому дотепніша, ніж ти. Ну, бо я ведучий, розумієш? Хто ж скаже, що ні? Я як Трамп, я Трамп цього ефіру. Слухай, новий чудовий вислів цього Лаврова. Хочеш Лаврова свіженького?
Только в виде венка. Лаврова венка.
Господи. Лаврова, слухай. Перехід Сполучених Штатів з приходом Трампу до концепції Америка насамперед, да, прежде всего, як це буде?
Понад усе.
Понад усе.
Передусім.
Передусім, слухай, слухай. Несе в собі тривожне співпадіння з гітлерівським лозунгом «Німеччина понад усе». Про це він написав «Росія в глобальній політиці». От розумієш? Тривожне, тривожне отаке. Кицька, кицька, наша люба кицька. Боже, як я...
Ну, не треба коняку кицькою називати. Це просто свідчення того, що
Коняку! Господи.
Росія розуміє лише потолще лом. Тобто, нарешті вони зрозуміли, що лом Дональда Фредовича Він і довший, і товщий, ну, у всіх відношеннях. І Росії лишається лише сісти на цей лом і дригати ніжками так задоволено, задоволено. І розповідати якісь байки на зразок А і Б сиділи на ломе, а упало, Б пропало.
Да. Да. Пише, ну, новина. Політико повідомляє, що президент США Трамп сьогодні так і підписав виконавчий указ про вихід Сполучених Штатів з Ради ООН з прав людини та припинення будь-якого майбутнього фінансування Агентства ООН з допомоги та організації робіт БАПОР на палестинських територіях.
Ну, це наслідок візиту Нетаньяху. І я думаю, що те, що Трампу вдували вуха давно, а з цим ВАПОР, ну, взагалі, з місією ООН в Палестині, це, ну, просто ціла катастрофа, тому що ми ж пригадуємо історію, коли там до 100 співробітників, точніше до 100 терористів раптом виявилося, що вони співробітники місії ООН. І це, чесно кажучи, остаточне знищення репутації ООН як такої. Не кажучи вже про, ну, генсека, який умудрився приїхати на якусь третьорядну забаву до Путіна, але не приїхав на український івент мирний до Швейцарії. І це, на який, до речі, приїхало більше 80 країн.
Послухай, знаєш, чого я регочу? Ну просто у мене сьогодні день, от за що я люблю прямий контакт? Тому що, особливо з тобою, тому що ми можемо з тобою посміятись над іронією долі. От, знаєш, є таке, значить, сказав один розумний, значить, таку, якщо в Росії хтось кричить найбільш патріотично, що треба заборонити геїв, ЛГБТ, ну, товариство геїв, ну оце от, розумієш, все.
Матвію, це до дня народження Володіна, чи що це?
Послухай, та справа не в тім. Якщо він голосно кричить, то йому вже потрібно швиденько закривати свою порностудію. Порнокіностудію. От слухай, такий Орбан, от за що я люблю Орбана? По-перше, за те, що він любить Угорщину.
Так.
І ми з тобою це знаємо. За те, що він абсолютно безкомпромісна людина.
От у нього є впевнення і абсолютно безкорисні, розумієш? Ну, до цієї хвилини я в це вірив. Але раптом, ну от, Орбана викрили у володінні незадекларованим замком за 45 мільйонів євро. Французький телеканал «Франс-2» зафіксував, що прем'єр Угорщини проживає у старовинному замку, оформленому в українських традиціях на його батька.
Ну, його батько, мабуть, бограч варив, консервував у баночки і поставляв у Францію.
Бограч на ринку продавав.
В обмін на одну цеглинку з замку.
Що-що?
Кажу, в обмін на цеглинку банку. От Франція дала йому замок, а він поставив бограча там мільйон банок за це.
Боже, ну приємна новина. Ти знаєш, багато торгівлі було з приводу закриття USAID.
Угу.
І от американці об'явили, що вони роблять крок назад і відкривають деякі найбільш чутливі параграфи фінансування, тому що, ну, розумієш, да, вони так все закрили і так далі, і, мабуть, зрозуміли, що трошки, ну, не те є.
Ні, ну вони справді рубанули шаблею з розмаху, але потім зрозуміли, бо для України, наприклад, можна нарікати там, але без грантів USAID в нас би взагалі не було незалежних медіа. Взагалі не було. Ну, от, ну, в такій, так би мовити, кримінально-олігархічній культурі в нас медіа давно не прибуткові, тому що хитрозаді олігархи повиписували так закони через свої підшефні фракції депутатські, що в нас не можна на рекламі заробляти і утримувати медіа. Але, наприклад, в структурі витрат української філії USAID от 290 мільйонів, по-моєму, на закупівлю 96, здається, газогенераторних станцій. І це абсолютно раціональний рятівний жест для України. А тепер питання, як українська влада розпорядилася цими газогенераторними станціями. Я вже неодноразово розповідав, що полтавська влада взагалі забила. На них припадало, по-моєму, 3 таких станції. Так вони роздухарились і викотили зустрічну умову: дайте нам ще 800 тисяч гривень на розробку техдокументації на встановлення цих газогенераторних станцій. Тому найважливіше в Україні це не підтримка медіа і наприклад, газогенераторні станції. Найважливіше – це підтримка медиків, вчителів і пожежників, рятувальників. Українські рятувальники, ну, добряче поживилися за рахунок USAID. Інакше була б катастрофа в нас із цим, ну, в цьому сегменті.
Да. Да. Чергове звернення до Владимира Владимировича. Мешканці Іллічевського району Маріуполя скаржаться. Давай послухаємо фрагмент.
Обращаемся к вам.
Звертаємося до вас, шановний Володимир Володимирович, з проханням посприяти на якнайшвидше введення плану ремонтів і реальному проведенню реконструкційних робіт наших жилих будинків. Керівники місцевої влади міста Маріуполя і ремонтно-будівельні компанії вже 3 роки не ставлять плани і не починають ніяких ремонтних робіт.
Ну,
3 роки не ставлять.
ні, так звертаються до Володимира Володимировича.
Так але ж 3 роки. Маріуполь ще нема 3 роки, як Маріуполь окупований. А вони звертаються про 3 роки. Це значить, що? Це вони розраховують на те, що плани реконструкції житлокомунгоспу розроблялись українським керівництвом, і на це керівництво покладалось населення Маріуполя. А тоді чому? Тоді Владимир Олександрович звертається. Владимир Олександрович, от, ну, заставьте Путіна ремонтувати надо. Це ж дуже дивні люди, які хотіли одним задом на багатьох стільцях сидіти.
Да, абсолютно. Спеціальну освітню операцію придумали в Росії, кажуть, її треба буде проводити після так званого СВО. Подивимось.
После того, когда завершится,
Після того, як завершиться спеціальна воєнна операція, в цих краях з'явиться необхідність в спеціальній освітній операції. Коли замовкнуть пушки, настане час для інтелігенції. Треба буде створювати нове фактично суспільство. Воно буде дуже покалічене, брат проти брата. Складна ситуація, об'єктивно.
оно будет очень искалечено.
Тобто вони будуть ліпити нову інтелігенцію. Як пам'ятаєш, пролетарську ліпили.
Ну, а Путін же ж ліпить новий управлінчий клас. Він же ж ліпить. Тобто він же збирає фронтовиків.
Ні, але це не те. Пам'ятаєш радянські часи, коли було, а от ідуть робочі і, як там про інтелігенцію казали, і якась, от там було, Робоча інтелігенція, щось таке було. Ну, от розумієш, не просто інтелігенція, а щось пришпандьорували.
Так. Ні, бо треба було відокремити від тої інтелігенції, яку означив Ленін. Ми ж пам'ятаємо, як він інтелігенцію називав не совістю нації, а лайном нації.
Да.
Так що і треба було показати, що совєтська інтелігенція – це плоть от плоті робочий клас такий самий, тільки ну, в духовній плоскості, те, що називається. Але сміх то полягає в тому, що інтелігенція апріорі є критична до влади. От кого вони, те, що вони хочуть виліпити, якщо воно не критичне до влади, то це не інтелігенція.
Да. Все, треба прощатись. Я тебе обнімаю, обнімаю. І дуже тобі дякую, що дав нам час поспілкуватися з тобою. Ти, як то, розумняшка.
Дякую.
<laughs> Давай, тихого вечора.
Ну і в нас аудиторія чудова, так що всім привіт і до зустрічі.
Та що ти? Ну, звичайно. Тихого тобі вечора.